У мене випадало е, на тому тижні, не на цьому, на тому тижні в мене випадало е, приблизно, планується як мінімум, її б хотіли би провести найближчими восьма тижнями, тобто два місяці, протягом двох місяців.
М.
В понеділок перевіряли, та сама історія, приблизно два місяці.
М.
Приблизно два місяці. Спочатку, скоріше за все, буде телефонна розмова, а далі е, дуже ймовірна зустріч десь на нейтральній території. Але плануватися воно буде протягом двох місяців. А що він має нас згадувати з іншого боку, якщо немає що сказати? Ми просто передивлялися подібне питання відсутності заяви, бо це не предвиборна більше кампанія. Ти не можеш більше робити гучні заяви, я завершу війну за один день. Ніякого плану не було, як такого. Були намітки на те, як можна діяти, і ніякого плану поки і немає. Тому і говорити про Україну нема що. От, тому е, його політика будується на, на чому? Зробити, е, як правильно сказати, я снова сделаю Америку великой. Да, от якось в тому ключі у нього заяви. Ну так, а де в Ам- Великій Америці Україна? Він топить на внутрішній е, сегмент виборця, а не на зовнішній. А ми їх уже, в принципі, бачимо. Про аналітику з вами і збір даних ми вже з вами поговорили, що він буде збирати дані, розуміти, що, куди і як. З приводу того, що вони переглядають допомогу Україні, це логічно абсолютно зі сторони Трампа, і не тільки України. Те, що він робить аудит бюджету, куди йдуть штатівські бабки, це теж абсолютно нормальна історія, картинка. І забігаючи наперед, там у мене випадає е, момент, що нам, у нас буде допомога, нас не залишать без допомоги. Там буде передивлено якось хитро, воно буде через Європу, але все одно у нас буде від Штатів, ну, якби фінансування, якась допомога у нас від Штатів буде. Це не так, що ми там зовсім без допомоги полишаємося, тобто воно є. Е, от, це, ну, такий момент. І е, тиски. Він буде, ну, е, е, все, що можна очікувати від Трампа, і це не тільки впряму України, це тиск.
М.
Тиск на всіх і вся. Тобто цей дід буде будоражить, будоражить простір навколо себе. Він буде тиснути. На Канаду буде тиснути, на Гренландію буде тиснути, на Китай буде тиснути, на нас, на Росію. Ну, коротше, до всіх, до кого дотягнеться. Все. Нічого зараз не можу вам з цього приводу сказати, бо не зрозуміло, що у них там з Путіним до кінця буде в їх приватних телефонних розмовах і так далі. Тобто контекст зустрічі української сторони із Трампом буде залежати від того, яку аналітичну о, картинку він буде мати на момент цієї зустрічі. А тут іще нічого не відбулося, щоб це дивитися. Ми будемо дивитися це от по мірі, по мірі зустрічі, розмов і якихось моментів.
Не зовсім забрати собі Канаду, дотиснути на Канаду, що Канада захоче бути іще одним штатом Америки. Це трошки різні речі. Тиск. Я ж кажу, кредо Трампа – тиск на всіх, кому, де йому цікаво як бізнесмену. Все, це тиснути на партнерів і тиснути на, а, грубо кажучи, твого опонента-бізнесмена, щоб він підписав той контракт, який потрібен тобі. З того, що ми дивилися на сьогоднішній момент, у нас ще немає чіткої картинки, там ще ніхто ніякий план стовідсотковий не підписав, не запровадив і не сказав, що він є єдиний е, і нерушимий той план. Ні, є напрацювання. Але знову ж таки, все залежить від того, а що там Путін, а що там Сі, а що там Аравія, а що там Україна, а що там Європа, а що там Англія. Ну, тобто це пункти, які залежать від інших країн і інших комунікацій, а отже, вони можуть змінюватися. Є пункти, по яким треба пройти, знаєте, це як дуже умовний сухий план, а далі він буде обростати вже е, якимись деталями по мірі того, яку інформацію аналітичну буде отримувати Трамп від різних комунікацій і різних е, заяв, ну, в приватних, безумовно, е, якби розмовах за закритими дверима, не публічних. Я, що там буде, тобто залежить, як буде реагувати Макрон. Він скаже, да, я відправлю в Україну своїх миротворців. Ага, галочка, Макрон за, а, а Шольц проти. А Аравія сказала сто відсотків депенгане нафту, якщо що. І якщо не що, теж депінгане на всякий случай. Знаєте, ну, типу, все, із-за цього формуються важелі і картинка. Все, зараз ми маємо скоріше сухий стовбур, на який мають бути нанизані деталі. Але... Але немає плану. От у чому прикол. Його і не було у Трампа. Були, був, ну, був стовбур. З самого початку був стовбур, а далі, типу, знаєте, як там, беремо коньяк, імпровізуємо. Оце приблизно зараз така історія відбувається. На Трампа ніхто не має впливу, давайте змиримося з цим фактом. Він може всіх послухати, встати зранку і сказати, все, фігня, Міша, давай по новой, понімаєте, як було в нашому прекрасному харківському мемі. Ну, типу, на нього не мають впливу. Цей дядько сам собі на умі. А от те, що та Маскові дуже вигідне близьке спілкування із Трампом е, на бабках, бо це е, е, виділення коштів на е, індустрію космічну, на розвиток е, його бізнесу, цю всю історію. От для чого Маску потрібен Трамп. У мене випадає, що це, скоріше за все, все-таки сталося, але в рамках якоїсь більш приватної історії. Це не було публічно, можливо, це було повторенням заяв уже в закритому форматі, коли він робив якісь внутрішні заяви, поклавши руку на Біблію. Ну, тобто, а він не зобов'язаний це робити за американським законодавством. У мене не випадає це навмисну історію. Трамп був у стадії короля кубків. Емоційне піднесення, мене переповнювали емоції, я взагалі завтикав. Я, моя задача була говорити, доносити думки.
Ми вже йдемо. Ми що при Байдені йшли, що при Трампові будемо йти, бо ми з вами об'єктивно знаходимося в певній залежній позиції. До останнього деякі моменти будуть намагатися нами відтягуватися максимально, наскільки це можливо, але якісь, на жаль, не зовсім, ну давайте такі для нас приємні моменти, які буде нав'язувати нам команда Трампа або Трамп, нам доведеться прийняти. Ну, тобто у нас під великим питанням, наприклад, зараз обставини, при яких наших змусять прийняти е, пониження призовного віку. Це не найближчий час, і це випадає іще у такому, знаєте, моменті зародку, бо в мене постійно прийняття цього рішення зав'язано на купі якихось подій, які ще взагалі не сталися. Ми це говоримо скоріше більше про весну, ніж вообще про зиму. І от, наприклад, призивний вік, там це питання, воно може бути прийняте за умови, якщо стануться якісь інші події. Вони ще не прийшли, а отже рішення ще не прийнято. І наше від, наші від цього рішення максимально намагаються пропетляти, дистанціонуватися, зробити типу, щоб Трампа задовільнило, але не зовсім. У вигляді, ну зараз ми частково там, наприклад, пропишемо, що там тільки оця категорія молодих хлопців і дівчат підуть, а оця категорія, а всі інші не йдуть, там тільки цей відсоток. Коротше, ви зрозуміли, типу, от такі от рішення у нас висять у повітрі, але вони зав'язані не тільки на тиску Трампа, а на те, що яку картинку політичну ми маємо загалом. Тому да, нам доведеться йти на певні поступки цього старого веселого діда. Тут скоріше ту, яку він хоче закінчити, тому що на ній дуже багато зав'язано на нашій війні і про Європу в тому числі. А війни, в яких Штати ніколи не брали участь, це скоріше, бо деякі сутички, які відбуваються навколо Сходу, Ближнього Востоку, там, де США не буде втручатися не за будь-яких умов. Тобто там, ну, коротше, така собі політична історія, де ми з вами зараз, знаєте, в що скочуємося, я вам скажу, в розбір моменту, я розумію, на що ми це робимо, але це виглядає як, а що він почухав ліве вухо, а не праве вухо? Знаєте, типу, деякі заяви є виключно заявами, які написав, гучними заявами, які написав редактор. Все, не більш того. Наші намагаються зробити все, щоб це не було, щоб це не було різким, щоб це не було у, у такому різкому пониженні, щоб це взагалі не приймалося бажано. Давайте так, щоб це взагалі бажано не приймалося, але ризики того, що вони можуть це прийняти із, з, виходячи із певних обставин, які нам можуть виставити, так. Прям кінцем Америки? М-м, ні. Ні. Ми за його президентство Хоча з його ризиками тут іще є моменти, пов'язані із тим, що він дуже багатьом кому сидить отут, і я не здивуюся, якщо його на якомусь етапі захочуть прибрати, бо ці тенденції по ньому, по Трампові, прослідковуються постійно. Е, от що, якби замахи, намагання, коротше, вся оця історія. А, от, і е, причина його закритого е, і закритої інаугурації ніфіга не мороз, хай не трендить. Ми дивилися, там би, скоріше за все, була е, інформація про замах, бо і у мене навіть випадало, що є ризики замаху на Трампа в період його інаугурації, і його, якби, її перенесли в закрите приміщення, а не на дворі. Ну, типу, бо щось там планувалося. І таких планувань буде ще. Воно випадає, він в зоні ризику. Але а, я не скажу, що він вгробить Америку. Ні. Тут будуть дуже спірні рішення, вони випадають. Тут можуть бути якісь економічні напоча-, ну, там десь провали і невигідні економічно-політичні рішення, але в цілому Америка з Трампом виглядає не гірше того, як вона була при Байдені. Давайте так, не гірше, бо Байден наворотив достатньо зі своїми занадто такими, знаєте, ковиряннями в носі до значних проблем, до кризових проблем, які, ну, які є. Чи є хтось, хто може порівнятися в принципі і близиться до Штатів по сферах впливу? А тут у мене є єдиний кандидат – це Англія, яка буде намагатися розширювати свою сферу впливу.
Мгм.
От і все. І достатньо успішно.
Але Америка не паде, умовно.
Ні, Америка не паде. Америка може бути в зоні турбулентності, але прямо Америка не паде. А, от. А Англія буде стрімко намагатися набрати собі, а, давайте так, нових колоній, повернути собі е, велич, але колонії, колонії Англія буде добирати іншим шляхом, ніж колись. Колись це був військовий, зараз це політично-економічний. Ну, так там далі є продовження, на яке можна відповісти словами ж того Трампа, пов'язане з економічним тиском. Типу, мені дуже не хотілося б відрубати вам руку, знаєте, умовно кажучи, але якщо ви мені не залишите вибора, я відрублю вам руку. А, звучить це приблизно так, якщо, якщо перекладати з трампівського на людський. Ну, типу, мені б дуже не хотілося, ви мені імпонуєте, але мені не хотілося б рубати вам руку, але мені доведеться її відрубити, якщо ви не будете робити так, як я хочу. А хоче він зупинити це, у... а от варіанти, як це зупинити, буде залежати напряму від того, коли він з усіма поговорить з приводу того, хто які важелі тиску, впливу, які гарантії безпеки може у цьому всьому дати. Тобто ми просто розглядали ці питання вдоль і впоперек з, з понеділка, і я там в деяких моментах уже карти не беру, тому що я знаю, я, я вже, я вже розумію контекст просто того, що вже було надивлено з цього питання. Там все просто. Він зараз буде Комунікувати з Сі, я про Трампа, потім він буде комунікувати е, з Росією, він буде комунікувати з Україною, він буде комунікувати з Європою, він, скоріше за все, буде комунікувати з Саудівською Аравією або біля того. А, збере з усіх інформацію, зрозуміє, хто на що е, здатен, хто які гарантії дає, хто в які схеми вписуються у випадку чого, а далі, і виходячи з цієї інформації, він буде розуміти, який тиск можна там робити на Ерефію або не робити, що пропонувати, хто на що погоджується. Коротше, оця вся історія. Тобто йому треба зібрати аналітичні дані, і цим він зараз і буде займатися. Звідти комунікація з Сі Цзіньпінем, звідти бажання поговорити з Путіном, звідти комунікація з командою Зеленського, звідти заяви про нефтяні ринки і економічний тиск на Росію. Все. Працюють і поки працювати будуть. Да, зустріч відбудеться, але її, скоріше за все, з того, що в мене випадає, будуть намагатися спланувати після розмови з Путіним, а не до. Нічого е, супердружнього не буде, давайте так.
М.
Воно випадає достатньо напруженим, достатньо агресивним і достатньо, отак от, знаєте, два барана б'ються один об одного. Ну, тобто, в мене сам, дивіться, яка історія. А, і ще перед інаугурацією Трампа, ми коли з вами дивилися питання, чи пропонував же Трамп щось Путіну, випадало у всіх, так пропонував. Я дивилася, і в мене випадало, і ще тоді, я казала про це на ефірах, і ще того року, про те, що Путін відкине трампівську пропозицію. І він відкинув першу трампівську пропозицію, бо у нього є своє. Трамп не буде під, прогинатися під васала, розумієте? Він глибоко поважає Росію, коли Росія стоїть на колінах, але не коли вона рівний партнер. Треба Трампа розуміти. Це глибока повага до бізнес-партнера, е, який е, тобі дозволяє заробляти бабки, але це не означає, що ти його сприймаєш повноцінним конкурентом, розумієте? Це різна градація великої поваги трампівської. Я тебе розглядаю як бізнес-партнера, з яким я вигідно можу торгувати там, да, і е, мені буде вигідно з тобою співпрацювати, але це не означає, що я буду вестися на твої якісь оці. А Путін намагається пропихнути свою історію. Трамп її не буде приймати. Тому ми маємо достатньо серйозний конфлікт інтересів. Звідти і напружені заяви про те, що ну, я відрублю тобі руку, якщо ти не погодишся. Військових конфліктів навряд чи, а от питання економічних тисків, так, і економічних усіляких зіткнень і нестабільних ситуацій, це да, але е, всі заяви Трампа зав'язані на грошах, абсолютно всі, на вигідності вкладів цих грошей. Я розумію, чому йому цікава Канада.
Там велика кількість родовищ нафтових і газових, а вони хочуть відновити, він же зняв, що він зробив? Він же відмінив байдев-, байденовський е, е, запрет на видобуток нафти та газу, і сланцевого в тому числі. А залежі де у нас, правильно, в Канаді в тому числі. А антиміграційна політика у Штатах зрозуміла. Я не хочу видавати пособія всім, кому не лінь, той, хто не працює. Економія коштів, економія коштів, бо Трамп мислить як бізнесмен. Гренландія – класна площадка для того, щоб розміщати бази. Він все продумує на момент а, бабла. Бабла і військової мощі. От і все. А тиски будуть, будуть нестабільні, але скоріше фінансові, економічні, політичні, знаєте, такі напруження, ніж військові. Тобто це тут взагалі не про військові, тут все на баблі зав'язано, все. А, ну, по-перше, це не зовсім нацистське вітання, бо нацистське вітання, воно з долоною, да, направленою, а там, а, а, а рука направлена таким чином, або рука направлена від грудей, як зробив він, ось такий, отакий жест, бо це до римського, до римського вітання.
Долоня була, наскільки я пам'ятаю.
Це якраз не той викид, який є. У нас дуже багато чого свого часу спаплюжила і перекрутила, е, ну, якби нацистська Німеччина, розумієте, і італіянський фашизм. <laughs> Ну, дуже багато чого корективу внесли в те, що не несло такої ідеології, інколи дійсно не несе.
Мгм.
Чи е, вважати е, Маска, ну, зовсім вже того? Да, можна абсолютно. Він той во, ну, він правда, він трошки не від світу сього, і в нього є і, скоріше за все, якісь аутичні спектри, ну, тобто, коротше, особливий дядько. Глобаліст, особливий дядько. На нього треба дивитися крайне філософськи. Чи обурив мене його жест? Ні. Чи вважаю, я передивлялася і зараз передивляюся, чи є він відсилкою там на фашизм, на, на нацизм, на щось подібне? Також не зовсім. Чи є це а, проявом якоїсь емоційної промови, в якій він хотів продемонструвати серйозність якихось намірів?
Мгм.
Да. Бо зіга робиться не так. Коротше, друзі, зігують не так, як зробив Ілон Маск. Все, на цьому можна розходитися.